Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати мій улюблений трак на нашому ярді. І трошечки хочу розказати, як береться кредит поетапно, щоб ви зрозуміли, ті, хто ніколи цього кредиту не брали на трак, щоб знали всю процедуру і коли будете вже брати трак, будете готові до тих етапів, які будуть відбуватися. Peterbilt – це мій улюблений трак на нашому ярді, поки його не купили. Коли куплять, можливо, буде якийсь інший улюблений. Тобто цей Peterbilt, як написано в інвентарі, це Neo Green Color, тобто він такого цікавого зеленого кольору. В ньому стоїть двигун е, Cummins і п'ятсот кінських сил. Дуже-дуже цікавий трак нового покоління. Тобто це нове body. В цей трак дві тисячі двадцять четвертого року модельного ряду. Дуже такий яркий. І, ну, я б, напевно, хотів би на такому їздити. Ну, не напевно, а точно. Бо дуже-дуже такий нарядний він. Ну, йдемо всередину, поговоримо про те, як, які етапи для того, щоб взяти в кредит його. Зараз поговоримо про те, з чого нам починати, якщо ми збираємося взяти трак в кредит, тобто в financing. І, і що ми повинні за чим зробити. Тобто, звичайно, спочатку ми виберемо трак, той, який ми хочемо, і потім ми повинні вже спочатку оцінити, чи є в нас взагалі шанси це взяти. Тож дуже часто телефонують мені люди, які в Америці там два місяці, і вони мені задають такі питання, як я б хотів би взяти трак без першого внеску, з мінімальними відсотками там і так далі. Ну, це реально неможливо зробити. Ніяк, ні, ніхто не дасть, ніякий банк, ніяка фінансова установа людині, в якої там кредитної історії два місяці і без першого внеску з малими відсотками. Тобто, на що вам потрібно звертати увагу і розраховувати? Тобто, якщо у вас кредитний score стоїть там сімсот п'ятдесят, це не, нічого ще не каже. Це всього-навсього ваш кредитний score. Тому що е, ви, коли оцінює банк вашу кредитну історію, ви повинні розуміти, що е, кредитний score – це всього-навсього, наскільки ви вчасно все погашаєте. І не більше. Там не відображений в, в цифрах е, ваш вік вашої кредитної історії, які ваші об'єми ваших кредитів, скільки у вас кредитних карточок, скільки ви відсотків юзаєте з цих кредитних карточок, чи були у вас якісь до цього проблеми. Тобто це все там не відображено. Ви просто бачите, скільки відсотків, скільки ваш score. Це важлива цифра, звичайно, але не головна.
Тому, якщо ваша кредитна історія має там п'ять років, якщо у вас багато кредитних карт, якщо у вас вже була якась машина, яку ви, звичайна автомобіль, там якась Toyota, яку ви вже погасили, якщо у вас є в оренді, ви, ви, тобто, точніше, якщо ви придбали якесь житло і ви там уже частково щось там погасили, платите декілька років, то банк на вас дивиться як на надійну людину, яка, в принципі, вже багато чого брала, багато чого виплачувала. І, в принципі, чому, чому б не розглянути її, щоб дати їй менші відсотки з меншими ризиками, бо він платить за будинок, у нього є там, він прив'язаний до цього будинку, він вже виплатив машину, в нього є, значить, постійні прибутки. А якщо ви в країні там декілька місяців, півроку або рік, і навіть там у вас одна чи дві кредитні карточки, вам дадуть кредит, звичайно, але розраховувати на те, що там буде там одинадцять відсотків річних, ні, такого не буде. Я не знаю таких випадків на сьогодні, щоб це видали такі кредити. Раніше, звичайно, раніше, звичайно, це було, і відсотки були набагато менші. Зараз відсотки, ті, які були раніше там п'ять, то сьогодні, рахуйте, це одинадцять відсотків, тому що інфляція на сьогодні там понад сім відсотків. Тому не може бути на комерційну, е, комерційний транспорт відсоток менший, ніж офіційна інфляція в країні. Тобто на нерухомість вона десь приблизно на одному рівні. А на,
Ми з України.
е, а от на, на інші, там, на нерухомість, звичайно, нижче, на комерційну вище. Тому якщо у вас погана кредитна історія, назвемо це так, або вона не, не то, що погана, вона коротка, її майже немає, то ви розраховуєте на високі відсотки і на високу е, запрос від банка, високий перший внесок. Ну, тобто вас попросять тридцять-тридцять п'ять відсотків першого внеска, у вас е, попросить банк, що ви будете платити е, не, не одинадцять відсотків, ви будете платити там вісімнадцять відсотків, можливо, навіть і більше. Є навіть випадки, коли беруть там по двадцять чотири, це дуже багато, але якби іншого варіанту там немає в тих людей, хто хоче це купити. Чи воно потрібно їм під ці відсотки чи ні, це вже їхня справа. Те, що вони беруть, ну, якби, як, кожен рахує, як він буде заробляти сам, і поради в цьому, не знаю, я давати не можу, кожен повинен приймати рішення сам. Звичайно, ідеально купити за кеш новий трак, зняти з нього пакети і їздить, але не, не все так просто. Ми ж розуміємо, що потрібно мати інші гроші. Е, тому по процедурі розпочнемо. Тобто перевіряється спершу кредитна історія. Як це відбувається? Тобто ви заповнюєте кредитну аплікацію. Ще скажу, що не тільки у нас це так відбувається. В принципі, в будь-який банк, куди ви прийдете, просто по-різному вас запросять документи, якісь, можливо, зразу, хтось частково там, але приблизно процедура така сама.
Тобто спочатку ви відправляєте кредитну аплікацію, е, відправляєте ваш е, Social Security номер, ваш е, driver license C D L. Якщо ви купляєте машину не для того, щоб сам їздити, а ви, у вас немає C D L, але у вас є водій, ви повинні відправити C D L цього водія. Е, Потім ви повинні дати документ е, про свій статус, тобто якщо там ви citizen сертифікат, якщо ви green card holder, то green card, якщо ви на Work Authorization, то Work Authorization. Звичайно, багато банків е, з Work Authorization не дають, але є ті, які дають. В нас дають, тому я не знаю. Є банки, які на комерційну, на комерційний транспорт не дають без того, якщо немає грін-карти. Е, наступне, тобто відправили все, е, банк там чи наша установа, ми перевіряємо кредитну історію. Тобто подаємо, ми робимо це через Experian, е, подаємо туди цю всю інформацію, роздруковуємо, і там попередньо тільки видно, що відбувається з вашою кредитною історією. Тобто там видно, які у вас кредити, що погашено, чи є заборгованості, і тобто така попередня. І після цієї попередньої оцінки ми можемо вже як, якусь дати відповідь. Тобто, чи ви взагалі можете претендувати на кредит, тому що якщо там е, низький рейтинг, просрочки і так далі, ми відразу говоримо: вибач, ну, потрібно трошечки виправити кредитну історію і потім взяти, ну, щоб не трат, не витрачати не, ваше, не ваш час, не наш, для чого це робити, ви будете надіятись на автомобіль, е, ми будемо витрачати свій час, але по факту нічого не вийде. Тому краще це також оцінити. Наступне, е, оцінили, плюс-мінус нормально, орієнтовно зорієнтувались, скільки може бути відсоток. Наступний е, крок – це якщо ви вибрали вже машину, то потрібно цю машину забронювати. Тобто як це працює? Ви відправляєте дві тисячі доларів, ну точніше ви відправляєте карту, ми просто чаржуємо дві тисячі доларів і під вас там на декілька неділь цю машину бронюємо. Тому що ви, наприклад, вибрали там якусь зелену Volvo там дві тисячі двадцять другого року, і ви починаєте процес, а її хтось купив, тому що доступ до нашого inventory є в тридцяти восьми штатів. Тобто не обов'язково, щоб хтось приїжджав, дивився і говорив, я її куплю. Просто її можуть через інтернет купити і через неділю просто приїдуть, заберуть. Тому якщо ви націлились на цю машину, потрібно за неї дати, е, зарезервувати за дві тисячі доларів. Ці гроші ж ви можете, якщо відмовите, забрати цілком. Якщо ви будете далі йти в процес далі, то це, ця сума вже йде в ваш перший внесок. Наступне. Подаються всі документи, е, подаються ваші стейтменти, все ми відправляємо і відповідно до ціни цієї машини банк дає відповідь, скільки вам перший внесок потрібно заплатити і наскільки він вам дає, на який термін і які ваші будуть платежі. Тобто зазвичай в T-Pine він розбиває на дві частини. Наприклад, робить там шістнадцять місяців більший платеж, а шістнадцять місяців потім зменшує там на тисячу доларів, можна на сімсот, в залежності від, від ціни машини. І менший платеж потім, потім о, о, інші, інша половина місяців.
Тобто дає вам ці результати банк, що на умови, на яких він може вам дати. І ви вже приймаєте рішення, хочете ви брати чи не хочете. Е, також я не один раз тут бачив, як з банком можна, в принципі, обсудити деякі деталі. Глобально на картину це ніяк не вплине, але, наприклад, якщо вам банк сказав, що вам потрібно заплатити двадцять відсотків, е, і це, наприклад, недорога машина, і це п'ятнадцять тисяч доларів, то і відсоток ваш високий, то якщо ви скажете, я дам down payment на десять тисяч більше, то ви переходите в іншу фінансову категорію, де банк рахує менші відсотки. Тобто за рахунок down payment можна збільшити, е, зменшити, точніше, зменшити відсоткову ставку. Тобто там крок десять тисяч доларів іде. І таким чином, у кого там є гроші, можуть додати, там пару тисяч ролі не грає, а от десять може, може змінити. Тобто потім можна і попросити, щоб вони змінили платежі. Наприклад, хтось хоче, щоб у нього однакові платежі були весь термін. Це також можна зробити. Не знаю, чи це буде вигодніше, тому що банк порахує в свою звичайну сторону, але це можна зробити. Комусь, можливо, легше, щоб був перший платеж трішечки менший і щоб він весь термін був такий самий. Тому це також можна відрегулювати, написати, що хоче клієнт хоче однаковими платежами, і банк піде на уступки. Тобто після цього, як всі, всі узгодились, ви платите down payment, ту суму, яка залишилась, доплатити до тих двох тисяч, які ви взяли за резервацію. Коли ви заплатили down payment, все пішло в процес, ми відправляємо, чекаємо ці гроші, вони появляються в нашому рахунку, ми їх витягнули, відправили в систему. І далі процес такий: банк все обробив, видав нам документи, які ми повинні підписати. Якщо ви можете приїхати, підписуєте тут, там три листка потрібно підписати в присутності нотаріуса. Нотаріус у нас, наш менеджер, він і являється нотаріусом, він може це завірити. Якщо ви робите це outside, тобто в себе вдома, наприклад, ви живете в іншому штаті, подивились машину і купляєте, я вам відправляю це на електронку, ви все підписали, а ті три листка, які потрібно підписати в присутності нотаріуса, ви йдете до нотаріуса, там підписуєте, все це ложите в конверт, відправляєте сюди, ми це все загружаємо і потім іде обробка для того, щоб переробити title, тому що ми це Pride, і машини зараз знаходяться у нас на Pride, і title на Pride. Але фінансується T-Pine банк, це е, прайдовська, прайдовський банк, але все одно це інша фінансова установа. Тобто з Pride е, title перероблюється на холдера T-Pine, T-Pine отримує цей е, сертифікат, ну, техпаспорт по нашому там на цей трак, це title, і потім він проплачує на Pride гроші за цей трак, і вже ви можете приїхати і забрати. Але обов'язково в цей пакет документів ви повинні зробити insurance, тобто страхівку на Bobtail truck, not, not, not truck називається вона, це на Bobtail саме страхівка, і ви повинні відправити нам void check. Тобто це чек, з якого, на той рахунок, з якого у вас банк T-Pine буде чаржити кожен місяць ваш payment. Тобто, коли ви це все зробили, все, ви, ви відправили, ми це все обробили, ви можете приїжджати і забирати машину. Ще один важливий нюанс. Якщо ви приїхали і оглянули машину, і, наприклад, там е, протектор в шинах малий, не проходить по D O T, якась велика тріщина на склі, або ще щось те, що не проходить по D O T, ви повинні на це звернути увагу і сказати, що це повинні виправити. Так, звичайно, в основному виправляє наш механік, сам до цього дивиться, але буває, що ні, і краще, щоб ви подивилися цей трак вживу і сказали, це підходить, це не підходить, і там щось змінить, щось не змінить. Бо це подається в ордер, і, наприклад, якщо там резина взагалі лиса, то вам поставлять з нормальним протектором резину, але беушну. Але беушну, але ви хочете їздити на новій, то це також можна зробити, а, тому що ви там, наприклад, розумієте, що беушна, а хочете ви нову, все одно будете ставити нову, то, в принципі, можна зробити деякі там заміни, наприклад, от конкретно по резині. Ви можете сказати, що я хочу, щоб поміняли мені всю резину на нову, я не хочу на беушну. Протектор не підходить, міняйте на нову. То тоді в цей work order вноситься нова резина, але платите за цю резину п'ятдесят відсотків ви. Тобто п'ятдесят відсотків платить Pride, а п'ятдесят відсотків платите ви, і ви уїжджаєте, в принципі, на машині вже з нормальною резиною. В принципі, непоганий варіант, якби, якщо там от ви купляєте, бачите, що погано, все одно вам поставлять юзану, а так ви в половину дешевше, в принципі, її е, отримаєте нову резину. Ну, як варіант, хоча, можливо, по-, на початку і беушна піде, але не знаю, це, це справа кожного. Тобто ось так от е, по процесу це все відбувається, тому хто зацікавлений в якихось машинах, е, в нових, там, БУ, або ви щось просто шукаєте, хочете подивитися, е, розглядаєте наперед, хочете узнати, як, як, е, чи проходить ваша, е, ваша персона, е, цей background check вашої кредитної історії, чи будуть вам давати. Зателефонуйте, поговоримо, е, спробую вам це все розказати, і якщо потрібно, зробимо бекграунд вашої кредит-, чек, чек бекграунд вашої кредитної історії і подивимося, Що можемо для вас зробити. Тому підписуйтесь на канал, поставте лайк, бо приємно, чесно, приємно, коли хтось підписався, щось написав там. Тому я буду чекати ваших коментарів. Якщо є питання, пишіть коментарі, я на всі відповідаю. Добре, до зустрічі в ефірі. Слава Україні!